Всім привіт та доброго здоров'я! Дорогі друзі, сьогодні пропоную вам приготувати ніжну, соковиту сирну запіканку. Готується вона надзвичайно просто. Беремо кисломолочний сир, додаємо яйця, цукор, ванільний цукор, обов'язково дрібку солі, крохмаль, йогурт або сметану. Залишається все перебити до повної однорідності. Ось так. Форму застелити пергаментним папером, обов'язково силіконізованим. Викладаємо масу, гарненько розрівнюємо. Духовка вже розігрівається до 180 градусів. Випікаємо близько години. Даємо повністю охолонути. І лише потім витягаємо, знімаємо пергамент. Даємо ще постояти трішки, нарізаємо та смакуємо. Яка ж вона ніжна, соковита, можна їсти просто губами. Неймовірна смакота. Всім смачного, готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!